Більш ніж два десятки розбійних нападів на ломбарди та кредитні установи здійснив чернігівець. За час своєї злочинної діяльності чоловік встиг викрасти тридцять шість тисяч гривень та ювелірних виробів майже на чотириста тисяч.
Один із випадків, коли ми могли його затримати, зайшов дільничий, побачив злочинця, але останній вистрелив у нашого дільничого. Сьогодні дільничий знаходиться на реабілітації. На жаль, куля застряла зараз в нього в серцевому м'язі і знаходиться, лікарі її не дістають. Працюючи по прикметах, по тому, як скоївся злочин, нами нещодавно затримано злочинця.
Як з'ясувалося, затриманий працював вантажником на хлібокомбінаті в Києві. Чоловік придбав зброю і у вільний від роботи час виходив на справу.
Що вас сподвигло на такі дії?
Не вистачало коштів для сім'ї.
Що ви вирішили зробити?
Пішов на злочин. Спочатку я заходив, ну, просив дівчат відкрити сейф, дати мені гроші. Не грубив, нікого не обіжав, ну, не этот, ну. Заходив я без зброї, просто тримав руку під курткою чи під, в окулярах темних і в шапці.
Частину награбованого правоохоронці знайшли вдома у чоловіка, а частину на роботі. Зброю та викрадені ювелірні прикраси зловмисник зберігав у особистій шафці.
Зараз злочинець заарештований, проводять слідчі дії, і я не виключаю того, що такі злочини мали місце як в Київській області, можливо, в Чернігівській і в інших областях.
Любителю легкої наживи тепер доведеться відповідати перед законом. Чоловік може отримати від восьми до п'ятнадцяти років тюрми з конфіскацією майна.
Квартиру прийшло.
Майже п'ять тонн фальсифікованого коньяку заготовили на продаж мешканці Херсону. Міліція зупинила продаж алкогольного сурогату. Вартість вилученої продукції становить понад сімсот тисяч гривень.
Було вилучено чотири тонни сімсот літрів готової продукції, три тонни триста літрів спирту. Даний цех представляв собою приміщення колишньої котельні підприємства. Там при проведенні обшуку було вилучено обладнання, а саме насоси, великої ємкості бочки, красителі, ароматизатори, сахар та готова та також спирт.
На кустарному виробництві працювали наймані робітники. В антисанітарних умовах вони виготовляли коньяк, не дотримуючись ніяких технологій та стандартів. Алкоголь реалізовували оптом та вроздріб невеликим магазинам і базам відпочинку.
По даному факту слідчим управлінням У М В С України в Херсонській області відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті четвертої Кримінального кодексу України.
Відповідно до цієї статті, алкогольним бізнесменам загрожує від п'яти до десяти років тюрми з вилученням та знищенням вироблених товарів та конфіскацією обладнання.
Десять гральних закладів ліквідували міліціонери на території Чернівців. Незаконні послуги надавалися за допомогою комп'ютерів та платіжних терміналів самообслуговування. Також любителі азартних ігор могли отримати доступ до гри через мережу інтернет.
Було проведено десять санкціонованих обшуків і задокументовано діяльність десяти таких закладів. Відшукано та вилучено сто шістнадцять одиниць грального обладнання та десять пейбоксів системи, де обналічувались кошти.
Наразі правоохоронці встановлюють організаторів грального бізнесу. Відповідно до Кримінального кодексу України їм загрожує штраф від десяти до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Незаконно видобували червоний бутовий камінь на території недіючого кар'єру. Такий бізнес організували місцеві мешканці Тернопільщини. Вже і повну вантажну машину загрузили, та на заваді стали правоохоронці.
Саме тут сьогодні близько восьмої години ранку було затримано е, трактор, ескаватор «Атлас», він буде далі, от, де здійснено незаконне видобування корисних копалин, надр, камінь червоний, бутовий. Дані особи працюють, працюють незаконно, от, без будь-яких дозвільних документів, на що зараз проводиться перевірка і будуть від, відомості внесені в реєстр досудового розслідування.
Через деякий час на місце злочину приїхали невідомі особи та почали чинити опір міліції. Поціновувачі каменю намагалися вивезти з кар'єру техніку. Проте правоохоронці зупинили їх. За свої дії чоловіки можуть отримати штраф у розмірі п'ятдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі сроком до двох років.